Друге життя Тесла Panasonic вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Залишкова ємність дві тисячі шістсот. Ось такі от елементи. Ось так от шкрябаються. Опір тридцять мом, трошки вони вже своє від'їздили, але ще можуть поїздити в електровелосипеді і в інструментах чи транспорті, який не потребує великих амперажів. Старенькі, але і ціна відповідна. Кому цікаво такі елементи, запитуйте, звертайтесь. Продаються без термоусадки і ізоляційних кілець. І получаються, друзі, ось такі от елементи, які я буду ставити в свій електровелосипед.